Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про безбар'єрність.
Безбар'єрність? Це що воно таке? На мою думку, бар'єр – це якась перешкода, жити без перешкод, звісно, легше, але не цікаво.
Цікаво не цікаво, але кожен з нас не любить перешкоди і волів би жити без них.
А як щодо бар'єрів у спорті? Це ж як круто, коли їх долаєш, величезне задоволення отримуєш.
А я люблю всякі такі бар'єри. Та ні, мова йде зовсім не про такі бар'єри. Безбар'єрність – це коли все всіх влаштовує, всі задоволені. Коли всі розуміють один одного, підтримують, поважають думку інших, цінують. Допомагають один одному – це коли всіх гасло «не нашкодь».
То чому ж тоді нам хочуть нашкодити?
Хто? Як?
Хочуть закрити нашу школу, дім, де нам добре, де нас розуміють, де все так, як ви оце сказали.
То давайте попросимо їх.
Кого?
Дорослих, нехай нас почують.
Не закривайте наші школи, не відбирайте рідний дім. Ніде не буде краще нам ніколи, бо спокій відчуваємо ми в нім. Про безбар'єрність стали говорити. Чому ж не розумієте ви нас? Хто дав вам право вибирати, як нам жити і до якого вчителя йти в клас?
Дорослі, ви життя нам не ламайте. Ми вчитись хочемо лише серед своїх. У прикордонні шкіл не закривайте, а вчителі та любимо ми їх.
Страшна війна йде, а ви рішаєте. Але все не на користь дітлахів. Самі ж важкі бар'єри встановляєте. Ні в нас не запитали, ні в батьків.
Розумні люди, нерозумні дії. Хтось написав закон, а хтось змінив. Ось так руйнуються усі дитячі мрії. Ось так заботи штовхають вчителів.
Ми хочемо, щоб все було доступно: освіта, медицина, друзі, світ. І закривати школи нерозумно, доволі стресів, спокій нам несіть.
Дитина кожна заслуговує.